Дорогі друзі, рада вас вітати у своєму аккаунті. Дякую за ваші підписки, лайки і коментарі. Це допомагає просувати мій аккаунт, щоб більше людей могли побачити його і скористатися інформацією, якою я ділюся. Тут все про подорожі і не тільки. Колись я теж думала, що подорожі – це розкіш, поки не зрозуміла, що насправді це може бути улюбленим хобі та стилем життя. У житті мені довелося багато пережити. І те, що інші отримували легко, мені доводилося дуже важко виборювати, хоча мої заздрісники думають інакше. Але тепер я точно знаю, усе можливо, навіть коли здається, що шлях закінчився і це неможливо. Я просто ділюся тим, що реально працює, і допомагаю людям подорожувати, змінювати життя на краще, повірити в себе і в те, що мрії можуть здійснювати. Мене звати Наталі, родом з України, але зараз проживаю в Європі. Я економіст-фінансист за освітою, маю досвід роботи у банківській сфері, соціальних мережах та приватному підприємництві. Сьогодні розвиваю свій туристичний бізнес і допомагаю людям відкривати світ, змінюючи не лише географію, а й якість життя. Я живу справою, яка дає свободу, як духовну, так і матеріальну. Я не турагент і не туроператор. Я рекомендую надійну компанію, яка допомагає подорожувати частіше та вигідніше, отримувати бонуси та винагороди за рекомендації, створювати власну справу у сфері туризму. Мій фокус – показати, що подорожі можуть бути доступними для кожного, якщо знати необхідну для цього та корисну інформацію. Я йду шляхом до фінансової свободи, здійснення своїх мрій і мрій моїх дітей. І хочу, щоб якнайбільше людей поруч теж знайшли свій шлях до стабільності, радості та подорожей без меж. Моя мета не лише подорожувати. Я хочу допомогти іншим повірити, що життя може бути зовсім іншим, легшим, яскравішим і вільним. Моя мета не просто матеріальна користь. Я хочу допомогти людям знайти фінансову стабільність, натхнення і віру в себе. Бо я сама знаю, як це, коли важко справлятися з життєвими труднощами, але ти не маєш права здатися і опустити руки. Моя мета – здійснити свої мрії і мрії моїх дітей. Я хочу, щоб мої діти бачили, що мрії здійснюються, і щоб я могла допомагати іншим людям відчути це також. Я можу допомогти вам розібратися, як подорожувати вигідно без переплат, створити додатковий дохід, використовуючи те, що ви любите – подорожі, зрозуміти, як зробити перший крок до фінансової свободи, повірити в себе після важких часів, побачити нові можливості для життя, морально підтримати, якщо ви зараз переживаєте непростий період. Я сама пройшла через зміни і знаю, як важливо мати поруч людину, яка розуміє і підтримує. Кому це буде корисно?
Тим, хто мріє більше подорожувати, але думає, що це дорого. Тим, хто вже подорожує, але прагне більше локацій, емоцій, вражень. Тим, хто хоче поєднати подорожі з заробітком. Тим, хто прагне змін, натхнення і підтримки. Тим, хто хоче показати дітям приклад життя з мріями, а не з обмеженнями. Це буде цікаво тим, хто вже подорожує, ніколи не був за кордоном, має власну справу або хоче мати власну справу, працює в туристичній сфері, перебуває зараз в декретній відпустці, незадоволений своєю роботою або зарплатнею, шукає додатковий або основний заробіток, шукає шлях самореалізації, шукає позитивне та близьке за інтересами оточення, шукає можливість змінити щось у своєму житті. Якщо ви мрієте більше подорожувати, шукаєте додатковий дохід або просто хочете змін у житті, я можу показати вірний і надійний шлях. Як я можу допомогти вам вже зараз? Поясню, як працює система вигідних подорожей, поділюся реальними прикладами, підкажу, з чого почати, підтримую морально, якщо ви на роздоріжжі. Напишіть мені повідомлення, і я розповім, як ви можете зробити перший крок до свого нового рівня життя. Зв'язатися зі мною можна через особисті повідомлення в Facebook, Instagram або TikTok, або ж через WhatsApp. Номер телефону ви бачите зараз на слайді. Хочете дізнатися, як почати подорожувати вигідно? Мрієте подорожувати частіше і хочете дізнатися, як це можливо? Вам відгукується те, про що я говорю? Напишіть мені повідомлення, і я покажу, з чого можна почати вже сьогодні. Мої подорожі – це не втеча, це шлях до мрій. Це не лише подорожі по світу, але й подорожі до щасливого життя. І я вірю, що кожен може жити саме так, із свободою, любов'ю і натхненням. Я вірю, що кожен може створити життя, про яке мріє. І якщо ви читаєте це або дивитесь моє відео, значить уже на правильному шляху. Я не просто розповідаю про подорожі, я допомагаю людям повірити, що все можливо.